It would mean everything to me if we could take a holiday.
Всім привіт! Сьогодні у нас урок номер 2, в якому ми навчимось представляти себе,
Mam na imię Edyta.
а також почнімо задавати наші перші питання. Тож не будемо затягувати і по.
Baby, you give.
Що необхідно зробити перед знайомством, це привітатись. З уроку 1 ми вже знаємо такі слова привітання, як Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Хто не бачив відео про перші польські слова, посилання буде ось тут згори. До речі, добрий ранок у Польщі не прийнято говорити. І найпопулярнішим офіційним привітанням на протязі дня є саме Dzień dobry.
Bombardowanie. Na ile starczy wam sił?
По-перше, доброго ранку, мирного вам ранку.
Przede wszystkim dzień dobry.
Ми вже говоримо так.
Życzę pokoju.
Якщо офіційність не потрібна, можемо просто сказати «cześć».
Mówimy sobie cześć. Nie mówimy sobie cześć.
Замість «cześć» ще можна почути «hej», «siema», «siemka», «siemano», «hejka» та інші.
Siemano, siemano, siemano. Siema, jak tam? Ta historia oparta jest na faktach. Siema, co jest na
З привітанням розібрались. Після привітання наступне, що нам необхідно зробити, це познайомитись. Щоб донести своє ім'я, необхідно сказати «mam na imię», тобто «mam na imię Andrzej» або Agnieszka. Mam має закінчення «м». Це закінчення ми часто вживаємо, коли говоримо саме про себе. Перекладається «mam» як «маю». Тобто можна сказати про себе «mam 20 lat». Хто не знає цифр, посилання буде ось тут згори. Або «mam żonę i córkę», або «mam problem z językiem polskim».
Krzysztof. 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 No, Krzysztof. Krzysztof.
Якщо ми хочемо запитати ім'я у когось, то питаємо «Як маш на ім'я?» Тобто в перекладі «Яке маєш ім'я?». Бачите, ми говоримо «маєш ім'я», тобто закінчення «ш». Це необхідно запам'ятати, оскільки в польській мові так само при звертанні на «ти» найчастіше використовують закінчення «ш». Dlaczego dzwonisz do mnie? Czy masz córkę albo żonę? Ile masz lat.
Ty masz mnie.
Замість mam na imię, тобто маю ім'я, можна також сказати просто jestem, тобто я є. Наприклад, jestem Andrzej або jestem chłopakiem, dziewczyną з України.
Jestem taki, jaki jestem, pokazuję gestem. To ty tak patrzysz się tu na mnie, przecież jestem taki jak
Також, щоб познайомитись, можна використовувати питання «як się nazywasz?», що означає, яке в тебе повне ім'я. Відповідати необхідно «nazywam się», ім'я і назвисько, тобто ім'я та прізвище. Наприклад, «nazywam się Адам Новак» або «nazywam się Barbara Lipska». Się означає наш суфікс «ся», тобто, наприклад, такі слова, як посміхатися або боятися з суфіксами «ся» будуть в польській мові uśmiechać się і bać się.
Nie musisz uśmiechać się.
При запитанні це «ще» стає перед дієсловом. Dlaczego się nie uśmiechasz? Як się nazywasz? До речі, у нашому підручнику на таке питання часто відповідають і просто прізвищем. Наприклад, nazywam się Зеленський, наприклад. Але поляки вживу так майже не говорять. Переходимо до практики. Вправа 5а. Нам необхідно послухати діалоги і зрозуміти, які слова пропущені у тексті. Тож слухаємо.
Lekcja pierwsza. Ćwiczenie 5a. A.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam, jak się pani nazywa?
Nazywam się Marta Nowak. A jak się pan nazywa?
Mam na imię Andrzej. Nazywam się Kowalski.
Miło mi.
В першому діалозі це були слова «przepraszam» з закінченням «м», що показує, що ми говоримо про себе. Ще, тобто називам ще, називаю ся. Потім було як ще пан назива. Якщо ми звертаємось до когось не на ти, а на ви, у польській мові замість слова ви використовується просто пан або пані. І в дієсловах з пан або пані закінчення відсутнє. Тобто я мам ябко, ти маш цитринę, он ма помаранче. І останнє в цьому діалозі було miło mi. Пишеться воно ось так. Це означає приємно познайомитись. Поляки часто говорять miło mi або фразу bardzo mi miło. Діалог Б поки що пропускаємо. Слухаємо діалог С.
C.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak ma pan na imię?
Jestem Jan. A jak ma pani na imię?
Mam na imię Monika.
Тут ми все знаємо і легко почули такі слова, як добрий, пан, ім'я і мам. Останній діалог.
D.
Cześć, jestem Anka, a ty?
Piotrek.
Jak się nazywasz?
Nazywam się Wójcik.
Тут пропущені слова були «а» і «називам». Тепер, прослухавши різні діалоги зі знайомствами і знаючи, як привітатися і познайомитися з людиною, можемо додати до діалогу наступні запитання. Наприклад, «Як ще маш?» Яке дослівно перекладається «Як ти ся маєш?». Звідси й пішло українське «Як ся маєш?». Перекладається ця фраза «Як ти? Як твої справи?».
Cześć, jak się ma, oby nie jak ja. Ostatnio nie łapię fal, ostatnio.
І розглянемо декілька варіантів відповіді в залежності від нашого настрою. Це вже відомо нам «świetnie». Якщо справи просто добре, так і говоримо «dobrze» або «bardzo dobrze». Якщо настрій не дуже, можемо сказати «так собі». Тобто «як się masz?» Так собі, mam dużo zmarłych Rosjan blisko domu. Якщо справи погано, наприклад, ми захворіли, можемо сказати, що нам źle або fatalnie. Наступне питання, яке можна задати після знайомства, це дізнатися, звідки твій співрозмовник або де він проживає. Для цього у нас є питання «Skąd jesteś?», тобто звідки ти, або «Gdzie mieszkasz?», де проживаєш. На перше питання «Skąd jesteś?» можна відповісти про свою національність. Наприклад, «Jestem з України». На питання «Gdzie mieszkasz?» можна відповісти, як і в українській мові, в залежності від контексту. Тобто незнайомцю ми говоримо «Mieszkam w Warszawie». А, наприклад, друзям ми скажемо «Mieszkam blisko rynku na ulicy Czarnowiejska». Переходимо до практики. Слухаємо вправу номер 1.
Lekcja pierwsza. Ćwiczenie 1.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam, jak się pani nazywa?
Nazywam się Maria Bukowska, a pani?
Nazywam się Magda Kowalska.
Miło mi.
Jak się pani ma?
Świetnie.
Gdzie pani mieszka?
W Krakowie.
І включаю вправу другий раз.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam, jak się pani nazywa?
Nazywam się Maria Bukowska, a pani?
Nazywam się Magda Kowalska.
Miło mi.
Jak się pani ma?
Świetnie.
Gdzie pani mieszka?
W Krakowie.
Тут ключові слова нам були відомі, тому впевнений, що з тим завданням ви легко справились. Звертаємо увагу на те, що дві дівчини говорять один до одного на «ви», використовуючи займенник «пані». Тому закінчень у дієсловах не було. Тобто, як ще пані nazywa, gdzie pani mieszka. Слухаємо другий діалог.
Dialog 2.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak się pan ma?
Tak sobie. A pani?
Bardzo dobrze. Przepraszam, nie wiem, jak ma pan na imię.
Mam na imię Jan. A pani?
Jestem Anna. Przepraszam, gdzie pan mieszka?
Nie rozumiem. Proszę powtórzyć.
Gdzie pan mieszka?
Mieszkam w hotelu Forum.
Тут теж діалог був нескладний, і ви все почули і зрозуміли. Нагадала наші слова з уроку номер 1. Це «не розумім» і «powtórzyć». Останнє, що ми сьогодні зробимо, це запишемо правила закінчень дієслів для різних займенників і звикаємо до польських винятків. Розглянемо табличку з займенниками, правилами і прикладами. Займенники, про які ми сьогодні ще не говорили, це ми, ви, oni і one. З ми, думаю, все зрозуміло. Про ви ми говоримо тільки, якщо маємо на увазі якусь групу людей, про яких ви говорите. Оскільки з однією особою ти говориш або на ти, або на пан-пані. Перша відмінність займенників української і польської – це слово «вони». У польській «вони» перекладається як «oni». Але якщо ми говоримо про групу людей, де тільки дівчата, то використовуємо тільки «one». Це досить важливо. Всі це активно використовують, і помилка в «oni» і «one» дуже чується. Тобто, повторюсь, тільки хлопці – це «oni», хлопці і дівчата – це теж «oni», а тільки дівчата – це «one». З цим розібралися. Візьмемо найпопулярніші дієслова, такі як «być», «mieć» і «rozumieć». Ми вже раніше дізналися, що говорячи про себе, ми використовуємо закінчення «ми». Тобто «być» перетворюється на «jestem», «mieć» на «mam» і «rozumieć» на «rozumiem». З «ти» ми пишемо закінчення «ш». On, ona, ono або пан-пані використовують дієслова без закінчень. Коли ми говоримо «ми», закінчення теж буде «ми». Наприклад, mamy dzisiaj lekcję z języka polskiego albo jesteśmy lepszymi od Rosji.
Ви буде мати закінчення че. Тобто, rozumiecie chociaż trochę, kiedy rozmawiam po polsku? Для oni і one буде однакове закінчення. І це закінчення ом. Наприклад, oni mają mieszkanie w Kijowie. Або one są siostrami. На жаль, не всі дієслова додають до себе закінчення без змін. Тож я позначив червоним слова, які змінюються, щоб адаптуватись до цих правил. Це і є винятки. Також зверніть увагу на те, що іноді інфінітиви, це питання, що робити, можуть відрізнятися від інших дієслів. Наприклад, być – це що робити, а jestem – що роблю. Домашнє завдання – це буде вправа 11 Б, С, Д. І вивчити правила з закінченнями і ці винятки. На наступному уроці ми це будемо активно використовувати. Сьогодні ми навчилися починати діалог з людиною, а також тепер можемо представитись. Щоб закінчити діалог, загалом використовують офіційне «до widzenia», «до zobaczenia». При неофіційній розмові можемо попрощатись «па», «на razie» і, як не дивно, «cześć».
Ci cześć, goodbye, nie dla mnie jest taki raj.
На сьогодні це все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку під цим відео, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Будьте у безпеці і до скорої зустрічі, або до побачення!
Коменти, лайки, всі вподобайки, всі вподобайки. Забирай собі. Фото, глянець, шпальти.